Дякуємо Тобі, що вибрав нас. Просимо Тебе, Всевишній, продовжувати пробуджувати нас до цих знань душі, давати нам ці бажання близького контакту з Тобою. Не залишай нас, будь із нами своєю божественною присутністю, направляй нас, дай нам сили та допоможи у всіх справах. Пробуди добрих, світлих людей для тісного контакту з Тобою, які разом із нами доповнять нашу єдність, наче одна родина. Поступово повертаємося до нашого звичайного стану, повільно приходимо в тіло, зберігаємо пережиті відчуття та живий контакт із Творцем, нашою єдністю та духовним світом.